Привіт, друзі! Скоро Різдво, і ми будемо готувати чудовий подарунок для своїх друзів. Це буде чудова ручка із капу туї, англійської туї. І сьогодні я покажу вам, як вона буде точитися і що з нею вийде. Ось вони. Лише подивіться на них. Це кап англійської туї.
Цей кап туї приїхав з чудової Англії. Дерево, яке пахне смолою і трохи димом після дощу. Кап – це не просто частина стовбура, це живий візерунок у візерунку, в якому природа зберегла свій настрій та чудовий характер. Кожен сантиметр тут несподіваний. Тут немає рівних ліній, немає передбачуваності. Волокна йдуть як хочуть, і саме в цьому його краса. Я обережно підвожу різець і знімаю шар за шаром, бо кап туї не пробачає поспіху. Якщо кудись поспішаєш, воно згадає про це кожною тріщиною. Коли кап розкривається, починаєш бачити те, що було приховано від тебе і від світу. Бурю всередині і всю його красу, та всі барви коричневого кольору.
Ось маленькі капчики. Ось вони. Включення темні.
Повноцінно ж все закінчиться після шліфування та полірування. А з капом туї це дуже-дуже довго і дуже-дуже повільно. Чому? Тому що сама порода вона дуже масляниста, на відміну від інших пород, які я точив. Із цього шматочка дерева народиться ручка. Вона не просто пише, вона тримає в собі частину історії, частинку лісу, що продовжує жити в кожному русі пальця. Все, я закінчив. Після довгого шліфування та полірування ручка вже готова. Але ж знову-таки, можна було б і краще. А вам як результат? Якщо сподобався контент, ставте вподобайки та підписуйтесь.